I want your heartbeat. I want you for myself. 'Cause you're no one else's. Mm-hmm. So tell me you miss it. Or tell me just how it is that you're someone else's. First tell me lovingly in your arms, then call her, tell her she is the one. Man, I'm not surprised. I really thought that it'd be different, but sure you don't got no feelings. Or maybe it's a fun for you, but baby I'll be gone for good. Hope you know when I go silent, I never come back to
Добрий ранок, ми з України. Зробила собі каву, чекаю, коли вона запариться, тому що в мене закінчились фільтр для кави, а я фільтр кави п'ю, тому отак от. Я вже, напевно, більше року вдома не роблю каву з молоком. Навіть не купую молоко, тільки якщо в нас є в холодильнику молоко, значить це купив Діма <laughs> для чогось. Покажу вам сьогодні, чим я займаюсь у вільний час, коли не працюю.
4 miles, that's all that we got left now. Before the road will run out, before it's time for goodbyes. 4 miles until we're changing our lives. What's at the end of this ride? Don't know just where we'll arrive. But you could be there feeling like yourself. I could be there, be somebody else. We could be alright. You could be there feeling like yourself. I could be there, be somebody else. We could be alright. No looking back, eyes on the road. Only thinking about where we're supposed to go. Don't have a map, just go with the flow. There's certain things we're not supposed to know. 4 miles, that's all that we have left now. That's all that we had time for. Don't know just where we'll arrive. But you could be there feeling like yourself. I could be there, be somebody else. Yeah, we could be alright. You could be there feeling like yourself. I could be there, be somebody else. Yeah, we could be alright. But you could be there feeling like yourself. I could be there, be somebody else. Yeah, we could be alright. You could Be there feeling like yourself. I could be there, be somebody else. We could be alright. We could be alright. We could be alright.
Діма поїхав до мами своєї, повіз їй пиріжки, які він робив. Я зараз їх сюди всі викладу і накрию. Все, це можна буде відправляти в посудомийку мити. Отак. До речі, оцю штучку я колись купувала в English Home. Це для випічки, для тортиків, для чого хочете. І класно те, що в ній продукт, який ви приготували, зберігається набагато довше свіжим. Тобто кисень туди не потрапляє, повітря не гуляє і якось все, що туди не складеш, воно буде довше свіжим. Пластик, до речі, це. І вона була дуже дешева. 129 гривень коштувала. Така прикольна. Вас може зацікавити, що в мене тут, так як тут немає етикетки. Тут нашумівший засіб від The Pink Stuff. Але казати, що прям супер купуйте, прибирати треба тільки з цим засобом, ні. Можете будь-чим прибирати. Я відклеїла етикетку, тому що в майбутньому планую також це використовувати. Ну, саму цю баночку з цією штучкою, яка прискає.
Is it true you actually think of me as less than you? Just wish that I knew.
Прийшов час мити раковину. Мию я її доместосом. У мене є окремий доместос для унітазу і окремий для раковини. Вона в мене біла, кам'яна. Доглядати за нею дуже легко, за цим засобом. Можна будь-який доместос брати для білої. Ну, я будь-які пробувала, нормально, <laughs> нічого з нею не стається. І отакий йоршик у мене ще є.
She just looked me in the eye, said it's gonna be alright. 'Cause I know that's how it goes. The only thing we know is that we change. Nothing's ever gonna stay the same forever.
Залишаю тепер раковину на хвилин 5 і потім просто змию водою. Тобто головне гарно розмазюкати по раковині доместос. Раковина у мене велика, гранітна, бренд Елечі. А от змішувач, чесно, не пам'ятаю, але дуже зручно, що можна ним якби керувати і поливати водою, тобто діставати його. Ну що, тепер просто змиваємо це все водою. Змішувач дуже зручний, на дачі у нас буде такий самий, тільки тут буде ще вихід для питної води.
Все. Мийка чиста. Стільниця у нас на кухні також кам'яна, це кварц Made in Ukraine. Зараз вже цього виробництва, наскільки я знаю, немає, і магазину, де ми замовляли нашу кухню, вже також давно немає. Із плюсів це те, що можна ставити і гаряче, вона миється дуже класно. І мені ще подобається, що коли так от я руки до неї кладу, вона така холодна, така прям класна. І мені ще подобається оцей звук цокання. Боже. На дачі у нас буде стільниця з ДСП, тому що це дешевше. Оцей варіант, який тут у нас в квартирі, це <laughs> просто дуже дорогий варіант, для дачі точно ні. Як би мені не подобались кам'яні стільниці, це взагалі була моя дитяча мрія, щоб було як в фільмі про відчайдушних домогосподарок, бо в них там, ну, в Америці ж майже у всіх кам'яні стільниці. Я теж про це мріяла. Ну все, тут у мене в квартирі вона вже є. Якби галочка поставлена. А щодо ДСП, зі штучного каменю я не розглядаю, тому що там є свої нюанси, які мені не подобаються, плюс ціна, вони не дуже та й дешеві, якби. А на момент, коли ми замовляли тут кухню і обрали стільницю, то вартість штучного каменю майже була така сама, як і вартість оцього кварцу, натурального каменю. Ну і нас в магазині також відмовили, кажуть, ну нема сенсу, тут у каменю більше плюсів у натурального, ніж у штучного. Але зараз є якісні ще стільниці з ДСП, тому це, в принципі, не проблема. Можна і нормальну кухню зробити, але теж вона не дешева. <laughs> Хорошої якості все не дешеве. Система у нас тут блюм скрізь. Взагалі дорога кухня. Зараз навіть страшно просто уявити, скільки це буде все коштувати. Вся ця фурнітура, <laughs> все оце, це просто. Хоча на дачі у нас кухня теж виходить не дешево, хоча ми намагались максимально зекономити, але в нас все одно там буде фурнітура блюм. Тут у нас фурнітура повного відкриття, ну тобто якось вона там називається, тобто повністю виїжджає, а на дачі буде трошки дешевша система, тобто вона десь отак от буде. Можливо, там, де верхні ящики, я вже не пам'ятаю, будуть повного відкриття, а нижні якісь будуть отак от, тобто, ну, дешевше. Але блюм – це найкраще, що є на ринку. Є ще Мюллер, наче, здається, фірма називається, але вона трошки гірша. Вона теж нормальна, але не така класна, як Блюм. Техніка у нас на дачі буде теж така сама, як і тут в квартирі, така сама духовка, варочна панель, єдине, що більш новіша якби варіація. Витяжка єдине, що буде різна, мікрохвильовка і духовка один в один. І холодильник у нас тут Siemens, на дачі буде Bosch, але такий самий. І всередині все таке саме. Колір кухні ми також одразу обрали, який будемо робити на дачі. Білий колір однозначно, тому що для кухні це найпрактичніший колір, на якому найменше видно плями та сміття. І фарт теж Тут у мене зі скла, і на дачі буде теж зі скла. Єдине, що я не знаю, чи буде білий, як тут, тому що тут білий брали. Скло в нас тут БЦ. І на дачі, я теж думаю, буде БЦ, але от я ще не впевнена, чи ми будемо робити в колір стін, тому що у нас є код фарби, чи, можливо, теж білий зробимо. Але це ми будемо вже робити після установки кухні, тобто пізніше. Прикинемо, подивимось, буде нам зрозуміліше, як робити. В проєкті у нас, здається, в один колір. Ну, коротше, подивимось. Я люблю експериментувати, <laughs> як каже Діма. Діма любить, коли все чітко, як там написано, а я люблю завжди трошки, але чогось свого додати. Так, ще закинула я прання в пральну машинку. Голову помила, боже, так класно. Боже. Стараюсь мити голову до того, як буду пилососити, тому що все одно волосся натруситься, поки буде сушитись. І прийдеться знову пилососити.
Saw you paint a picture of a face, face that wasn't even close to mine. I know I shouldn't be in love, but it's so hard to move on. You haven't changed, you've stayed the same. But if you did, I'd still love you anyway. I'd give you the world like I promised I would, even though you wouldn't do the same. I'd give you the world like I promised I would, even though you wouldn't do the same. Had this conversation more than 10 times. After 9, I still wish you were mine. Haven't ate in 7 days, 'cause I've been up till 6 a.m. Wrote 5 songs all just for you. 3 of them I can't bear listening to. I'd give you the world
Like I promised I would. Even though you wouldn't do the same, I'd give you the world like I promised I would. Even though you wouldn't do the same.
Дивіться, що в мене в шафі лежить. Така манюсінька. Хто здогадається, що це? Це Радина перший одяг. Я купила її, коли вона була в цьому в'язаному светрику. Така манюсінька, а зараз в неї навіть шия сюди не пролізе. Така манюсінька, манюсінький таксончик був. Ой, так класно. Бережу всі її нарядики. В неї різні пуховички. Коротше, така була та. Як ви зрозуміли, розбираю зараз прання. Ненавиджу це робити, а більше за все я ненавиджу шкарпетки розбирати. Це капець. Ще свої треба і Дімині. Це боже. <laughs> Я відкладаю це до останнього. У мене зазвичай складається така гора на столі, <laughs> і тоді я вже до неї переходжу. Коли вже просто нова гора не може влізти. Мені дуже подобаються такі букетики мохнаті. Але єдине, що з них стільки сміття сипеться, це постійно треба ще пилососити отут. Просто купу всього. Але дуже гарні такі пухнастики. Тут, як бачите, взагалі мікс з різних букетів. Це я купила оці всі, цей сухостій на китайському сайті. А це з букетів, які мені Діма дарував. Я засушила і повставляла також. У мене декілька таких букетів стоїть.
Always going, going forward, and no one is stopping me. I keep on running, running from my failures, my doubts and miseries. Everything is as it should, but when then will there be light? I feel like I'm dreaming of symphonies, but I keep writing lullabies. I'm calling my father, telling him all the things, the hidden bangs and the crashes on the way to my dreams. Although I'm a mother, I could need some advice, a little pat on the shoulder for that long bumpy ride.
Кожен раз, коли мию підлогу, думаю, треба зняти цю етикетку. <laughs> Ця швабра в мене вже, не знаю, більше ніж півроку. А я отак от і мию. Тіліпається, тіліпається, я про неї згадую, так і ніяк не можу її відрізати. Буде ще тіліпатися. Це те, що треба мені викинути, ще ніяк не викину. Оце вже теж закінчилось від Деламарк. Це вже закінчилось, оцим я мила раковину. Раковину і ванну. А змішувачі я завжди мию глютокліном. Написано на російській, хоча тут Німеччина. Ну і купувала я це до повномасштабки, і досі воно в мене є. Не забуваємо про збір на РЕБ, який у нас зараз ведеться. Всі реквізити знизу під відео, а також не забувайте ставити лайки, підписуватись та писати коментарі. Всім пока! Зустрінемось дуже скоро.
On the shoulder for the long bumpy ride.
Aloha, my mother, I could need some advice, a little pat on the shoulder for the long bumpy ride.